Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні я хочу з вами проговорити про реформаційний рух в Україні в другій половині шістнадцятого, першій половині сімнадцятого століття. Взагалі на українських землях отакі нечисельні осередки протестантизму почали з'являтися у тридцятих-сорокових роках шістнадцятого століття. Нове віровчення привертало увагу передусім шляхти й магнатів, які вбачали в протестантських, особливо в кальвіністських обрядах, вимоги послаблення влади вищих церковних ієрархій і ліквідацію церковного землеволодіння. Контроль мирян над духовництвом, віротерпимість і обмеження королівського всевладдя, близькість до ідеалів саме такої шляхетницької вольниці. Перехід української шляхти до протестантизму не мав масового характеру. Українські шляхтичі прагнули розширення своєї влади, обирали здебільшого католицизм. Не знайшли особливої підтримки протестантській церкві також у середовищі міщан. В окремих містах частіше магнатських осередки протестантизму так і з'явилися, але тоді, коли міські мешканців спонукали до, до цього власники міст. Що ж до селян, то, то для них протестантизм був чужим і незрозумілим. У кращому випадку українські селяни ставилися до нього як до панської церкви, зберігаючи вірність православній батьківській вірі. Взагалі вплив реформації, реформації і їхніх ідей засвідчує лояльність православних братств. Таким найавторитетнішим було Львівське Успенське братство. Рік заснування тисяча п'ятсот вісімдесят шостий. Антіохійський патріарх Іоаким затвердив статут Львівського братства. Статут установлював за братством право зверхності над іншими братствами та контролю за духовництвом, у тому числі й за єпископами. Незабаром Львівське братство домоглося ставропігії, і кількість братств невпинно зростала. Попервах братства проводили таку доброчинну діяльність, поступово вони перетворилися на національно-релігійні організації зі своїми статутами, і вони розгорнули широку культурно-освітню діяльність. За їхньої ініціативи створювали бібліотеки, відкривалися друкарні та школи. Наприкінці шістнадцятого, першій половині сімнадцятого століття в Україні діяло близько тридцяти братських шкіл, які, на відміну від початкових парафіяльних, давали середню освіту. Діячі братського руху прагнули поліпшити становище церкви. Вони виступали проти матеріального збагачення церкви, проти зловживань вищого духовництва, шукали шляхів розв'язання проблеми і ставлення до священників, які нехтували своїми обов'язками. Братство намагалися очистити релігійне життя від пишної зовнішності і виступали за рішуче впорядкування церковних справ, хотіли бачити церкву такою дешевою, душевною і загальнодоступною.
І також на початку контрреформації, тобто католицької реформи церковного життя, дослідники пов'язують із розгортанням реформаційних рухів і проведенням католицького Тридентського собору, це тисяча п'ятсот сорок п'ятий сорок сьомий, тисяча п'ятсот п'ятдесят перший п'ятдесят другий, тисяча п'ятсот шістдесят другий, шістдесят третій. Взагалі методи боротьби з реформацією в чому були новаторськими, запровадженням саме власного шкільництва, розвитку книгодрукарень, надання особливих, особливого значення саме проповідям. Справді, реформування католицької церкви слугував орден єзуїтів, дослівно, якщо перекласти, то це буде Товариство Ісуса, заснований в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році й офіційно затверджений пап, Папою Римським в тисяча п'ятсот сороковому році. Єзуїти згуртувалися навколо ідеї оновлення католицької церкви, і ось великі, поклали на це великі інтелектуальні сили. При цьому головним засобами були педагогічна діяльність та дипломатія. З шістдесятих років шістнадцятого століття єзуїти з'явилися у Польщі, а в середині сімнадцятого століття у Речі Посполитої діяло вже тридцять два єзуїтські колегії, із них тринадцять на українських землях. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році було відкрито єзуїтську колегію в Ярославлі, нині, нині це Польща, а незабаром єзуїтські колегії з'явилися у Львові, Кам'янці, Луцьку, Перемишлі і Острозі. Запроваджуючи в життя потужну освітню програму, єзуїти прагнули збільшити кількість прихильників саме католицизму. Високий рівень освіти єзуїтських навчальних закладів приваблював українських шляхтичів, до того ж їхні випускники мали змогу продовжити навчання в європейських університетах. Безпосереднім приводом до загострення церковного протистояння в Україні стала календарна реформа. Вона була проведена з ініціативи папи Григорія тринадцятого двадцять першого лютого тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Він оголосив про впровадження нового календаря, що за його, що за його згодою почали називати Григоріанським або календарем нового стилю, на відміну від старого юліанського. Календарна реформа мала на меті подолати відставання календарного часу від астрономічного, яке в шістнадцятому столітті становило десять днів, у сімнадцятому столітті було б теж десять днів, у вісімнадцятому вже збільшилося, було б одинадцять днів, у дев'ятнадцятому столітті було б дванадцять днів, а в двадцятому і двадцять першому столітті ми б відставали на тринадцять днів.
Однак новий календар не сприйняли у східному християнському світі, і Православна церква в Україні ще й досі дотримується саме юліанського календаря. Щодо становища православної церкви. А в основному головною причиною занепаду православної церкви в Україні була втрата власної держави. Щоб протидіяти польському католицизмові, який через розгалуджену мережу своїх колегіумів і друкарень невпинно поширювався на нових східних землях, Українська православна церква мусила виробити власну систему освіти. Але ні достатньої кількості книжок, ні відповідальних навчальних закладів для вищого духовництва не було. Тому становище Української православної церкви ускладнювалося і зовнішніми обставинами. Захоплений турками в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополь утратив колишній статус центру православ'я, а відтак не міг надати належної підтримки Православній церкві України. Натомість із кожним кроком дедалі потужнішою ставала Московська митрополія, яка прагнула перебрати славу згаслого Константинополя. І проголошення в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році самостійності Московського патріархату і надання його главі е, титула патріарха Московського та всієї Русі надзвичайно занепокоїла українців, оскільки промовисто свідчили про наміри Московської держави щодо українських земель. Думки православних щодо унії з католиками вони були різноманітними. Взагалі, розуміючи складність ситуації, в якій опинилася рідна церква, представники вищого духовництва і шляхти, українські магнати дедалі більше схилялися до ідеї об'єднання з Римо-католицькою церквою. Через унію з Римо-католицькою церквою українці сподівалися досягнути єдності свого народу, бо тільки справжня рівність у правах католицької православної церкви у католицькій державі, якою була Польща, могла б покласти край переслідуванням православних. Адже йшлося про збереження традиційного грецького обряду й мови богослужінь. Крім того, унія здатна була, як саме здавалося її прихильникам, розв'язати проблему підпорядкування Української православної церкви. Після її переходу під зверхність Папи Римського взагалі відпадала потреба боротьби із зазіханнями саме Московського патріархату. Були й особливі мотиви. В унії православні єпископи і митрополит Михайло Рогоза вбачали можливість позбутися опіки братства, відлучивши їх від церковних справ силою папського благословення усупереч колишнім рішенням саме Константинополя. Тому думки католиків щодо унії з православними, взагалі у Польщі щодо унії церков не було такої, знаєте, як одностайності. Одні виступали проти взагалі будь-якого об'єднання, інші ж, їх, їх була більшість на чолі з королем, не заперечували можливості унії. Проте польським можновладцям не потрібна була авторитетна українська церква, рівна у правах із польською. Тому об'єднання церков вони тлумачили як навернення до католицизму.
І ось тут одна із ключових дат, будь ласка, запам'ятайте її, це церковні збори в Бресті тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Взагалі, аби придушити отаке втілення ідеї унії в життя, двоє з православних єпископів, найбільші її поборники, це Іпатій Потій та Кирило Тетлецький, вирішили в подорож до Риму, де наприкінці тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року відбулася їхня зустріч із Папою Римським та офіційна церемонія з'єднання єпископів із католицькою церквою. Та попри згоду сторін, остаточне рішення щодо унії за традицією мав винести церковний собор. Його було призначено на шосте жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у місті Бересті, а нині Брест у Білорусі. До Берестейського собору готувалися не лише прихильники унії, а й її противники. А не дійшовши згоди навіть щодо спільного засідання, кожна зі сторін восьмого жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року розпочала свій окремий собор. Прихильники унії запроводили собор у міській церкві Святого Миколая, затверджене попереднє рішення про утворення греко-католицької церкви. Король Сигізмунд третій підтримав унію і визнав чинною ухвалу Уніатського собору. Противники унії зібралися в палаці, де зупинився князь Василь Константин Острозький, і вони засудили унію і владик відступників. Отже, нова церква, вона підпорядковувалася папі Римському. Було визначено деякі засади католицького віровчення, тобто догмати, зокрема догмат про походження Святого Духа від Отця і Сина. Православні визнають, що Дух Святий походить лише від Отця. Церковні обряди, свята, таїнства, особливості храмового будівництва, іконопису, церковного співу залишалися православними, а мовою богослужінь була церковнослов'янська мова. Греко-католицьке духовенство, як і католицьке, звільнялося від сплати податків. І уніатська шляхта нарівні з католицькою могла претендувати на державні посади. Греко-католицьким єпископам було е, обіцяно місце в Сенаті. Щодо Української православної церкви, то вона, попри велику кількість прихильників, просто-напросто опинилася поза законом. Взагалі, ось Берестейська унія, вона досить сильно впливала на церковне життя в Україні. Ну, по-перше, Берестейська унія досить сильно погіршила становище православної церкви, проте вірною їй залишилася більшість тогочасних українського населення. А розгортання боротьби за відновлення прав утискованої церкви, до якої прилучилися представники всіх верств українського населення, очолили братство. Взагалі широких повноважень братством надавало право Ставропігії, як ви вже пам'ятаєте. Що його що його деякі з них отримали від східних патріархів. Ставропігійними, крім Львівського Успенського братства в тисяча шістсот двадцятому році, були Луцьке та Київське Богоявленське братство. Право ставропігії мало надзвичайне значення для збереження православної церкви. Адже після Берестейської унії майже всі православні єпископи стали уніатами. Вірними православ'ю залишилися тільки два єпископи – це львівський Гедеон Балабан та Перемишльський Михайло. Після їхньої смерті єдиним православним єпископом був Єремія, який спромігся обійняти львівську кафедру, запевнивши короля, що він уніат. Після смерті Єремії польський уряд міг скористатися відсутністю єпископів, оголосити православну церкву неіснуючою. Взагалі, перетворення братств на потужну силу, здатну боротися за православну віру, відбувалося досить поступово. На початку сімнадцятого століття братства – впливові церковні організації, так, вони мали право через свої, через своїх священників відлучити парафіян від, від церкви і пильнувати дотримання священниками церковних приписів. Діяльністю православних братств опікувалися запорожці, яких було чимало з-поміж братчиків. Козаки підтримували братство і православну церкву не лише коштами, а й військовою силою. І за підтримки козацтва в тисяча шістсот п'ятнадцятому році у Києві було засновлено Богоявленське братство, а вступ до нього Петра Кайнашевича Сагайдачного з усім військом запорозьким свідчило, що козацтво взагалі брало православну віру під свою, під свою опіку. Саме за його сприянням тисяча шістсот двадцятого року було поновлено вищу православну церковну ієрархію. А для цього було запрошено єрусалимського патріарха Феофана, коли той повертався з Московії. Сагайдачний з козаками перестрів його біля московського кордону. Патріарх висвятив нового київського митрополита Йова Борецького та кількох єпископів. Щодо греко-католицької церкви. Від першого року існування греко-католицька церква потрапила в складне становище. З одного боку, уніатські єпископи всупереч запевнянням польської влади не отримали тих прав, що їх мало католицьке духовництво. Отже, досягти рівності церков, які сповідалися прихильники унії, вони не змогли. З іншого боку, до уніатської церкви більшість українського населення ставилися як до чужої, утвореної внаслідок зради батьківської віри. Ситуація навколо греко-католицької церкви загострювалася й з новими суперечками. Всі церковні Всі церкви й монастирі грецького обряду, як уніати, так і православні, вважали своїми. Взагалі ієрархи греко-католицької церкви вдавалися до енергійних заходів, аби подолати кризу своєї церкви. Наприклад, Іпатій Потій, якого називали батьком унії, по смерті Михайла Рогози став митрополитом. Він був талановитим проповідником, письменником, полемістом, адміністратором, однак саме у боротьбі за унію він діяв здебільшого силою. Митрополит Йосиф Руцький доклав багатьох зусиль для розбудови уніатської церкви і, на відміну від свого попередника Іпатія Потія, Руцький особливо дбав про підвищення рівня освіти духовництва, наполегливо шукав спроби порозумітися з православними, вбачаючи у згоді головну умову піднесення обох церков. Водночас він діяльно сприяв впорядкуванню та оновленню церковного життя, заклав нові монастирі, впроваджував поміж ченців сурову дисципліну, дбав про заснування уніатської семінарії, хоча для її відкриття забракло коштів. Здійснив реформу уніатського чернецтва, яке було об'єднане в один орден, і взагалі, подібно до єзуїтів, вони займалися просвітницькою та місіонерською діяльністю. Щодо митрополита Петра Могили, у тисяча шістсот тридцять другому щойно обраний польський король Владислав четвертий підписав пункти заспокоєння руського народу, за якими українцям та білорусам повертали втрачені після Берестейської унії права. За православ... За православними визнавалося право мати саме свого митрополита та єпископів. Визначалися умови розв'язання суперечок між православними та греко-католиками щодо церков і церковних земель. У тисяча шістсот тридцять другому році митрополичу кафедру посів Петро Могила. Заходи Петра Могила в оновленні церковного життя були досить цікавими. Ну, по-перше, він запроваджив постійний нагляд за дисципліною духовництва, саме порядком богослужінь і так далі. Обов'язковим стало проголошення священників виховних проповідей для парафіян по неділях і у свята. У богослужінні запроваджувалися українською мовою замість церковнослов'янської, яка була не зовсім зрозуміла для українців. Взагалі обмеження права магнатів втручатися в церковні справи на території маєтків. Збільшено кількість і оновлено зміст церковних книжок. Основним осередком друкарства стала друкарня Києво-Печерської лаври. Поверталося майно і землі Української православної церкви.
Було відновлення духовних святинь православ'я, тобто це було реставровано Софійський собор, Десятинну церкву, церкву Спаса на Берестові, Михайлівську церкву. Взагалі для підвищення культурно-освітнього рівня православних священників було створено в тисяча шістсот тридцять другому році Київ, Києво-Братську колегію, згодом Києво-Могилянську академію.